Сьогодні дуже багато коментаторів різних, від яких взагалі рідко почуєш, що добре, а особливо в сторону Божих людей, які проповідують чисте Слово Боже, неспотворене. І для нас в притчу, для нас в навчання реальна історія, яка описана в Біблії про Йова, який був Божою людиною, він був праведником, він не грішив. Але сатана спокушав, він говорив наклепи Богу на цю людину, і Йов проходив через вогненні випробування, йому було дуже важко. І були коментатори, які говорили, це тобі за гріхи, це тобі за те, це тобі за те. І сьогодні так само є люди, які коментують, а вам війна – це покарання, вам те за те, вам те за те. Але що Бог сказав? Якщо Йов за вас не помолиться, то вам нема порятунку. Тому вихід для нас – це з'єднатися із людьми Божими, прийняти їх владу в своє життя і бути однодумними та однодушними, виконувати все, що вони говорять, щоб дійсно Бог, Він помилував, щоб Він пробачив і покрив усі наші гріхи. Лише коли ми приєднуємося до живої церкви, де не спотворюють Слово Боже, де його викладають чистим, і дійсно, яка церква має плід та результат в порятунку людських душ.